Привіт! Мені так сподобалось на вашій планеті, і я далі хочу вивчати вашу мову. Я вже знаю, що існує багато звуків, є мовні і немовні.
Так.
Так, але мовні звуки можуть бути різні. Є звуки голосні і приголосні. Голосні звуки утворюються тільки за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати, їх тільки шість. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. Коли повітря долає перешкоди, наш язик, губи і зуби. Повтори. П, М, З, Ш, К. Відчуваєш, як змінюється положення губ і язика? Так утворюються ці звуки. Давай розселимо звуки на різні планети. На одній планеті можуть голосно співати, тут будуть жити голосні звуки. На іншій планеті весь час стукають, грюкають. Тут будуть жити приголосні звуки. А на якій планеті буде жити? Цей звук голосний. Б. Який це звук? Приголосний. О. Це голосний. У. Це теж голосний звук. Ш. А ось це приголосний. К. Прямує на ось цю планету. І. Ну, звичайно, це голосний звук. В. А це вже приголосний звук. Ось ти вже й дізнався, що є голосні і приголосні звуки.